Автомайдан. Я би хотів зразу тут апелювати, ні одного зауваження не було. Ви зареєструйтесь в соціальних мережах або почитайте місцеву пресу, принаймні, щодо зауважень. Я не є спеціалістом, зразу скажу, в комунальній сфері щодо розгрібання доріг, але я спілкувався з фахівцями і хочу вам сказати, що мені пояснили один простий принцип. Павло, сніг треба збирати, ожеледь посипати. Тому коли ми тут говоримо, що ми почали щось там посипати і так далі, ну вибачте мене, сніг кудись потрібно дівати, не можна чекати, коли він розтане. Ви подивіться, що в нас робиться. Е, наступне, стосовно е, пропозиції Ігора Васильєва, тобто те, що прозвучало, я хочу звернутися до міського голови і сказати, е, щоб ми, щоб ми цей процес не затягували, і щоб воно дійсно, е, оскільки ми побачили, що Теркомунсервіс, він на сьогоднішній день є підприємством суспільного значення, а тому суспільство повинно розуміти, що хто де проколовся. Тому ми готові після цього засідання сісти в машини і подивитись насправді, скільки техніки є, скільки вона працює, де вона працює і в яких обсягах. Стосовно того, знову ж таки, хто правий, хто винуватий, напевно, що нам потрібно дійсно оцю робочу групу створити це на майбутнє, і там я би попросив, щоб дійсно був паритет серед громадськості для того, щоб ми з'ясували всі причини, в тому числі і причини, я розумію, що міський голова хотів, щоб діти пішли в школу, в садочок і так далі. Ну, але хтось же ж в понеділок проінформував те, що всі під'їзди є, так? Тобто хтось, напевно, з ваших заступників, я так розумію, ви всього не можете знати, але в понеділок зранку це було очевидно, що е, е, в, в, я вожу дитину в школу, я спитався, скільки дітей було в школі. Кажу, половину? Відповіли, Павло, в нашій школі тисячу учнів, було триста учнів. Вибачте, це далеко не половина. Е, ну і ще одне, що я знову ж таки хотів е, сказати, закликати всіх, не робіть собі, будь ласка, політичні дивіденди. Е, тут Стаюра говорить, чому область не оголосила е, надзвичайний стан. А чому місто не оголосило надзвичайний стан? Давайте не будемо один одного звинувачувати. Е, і останнє хотів би почути, тут є багато преси, я думаю, всім буде цікаво, яка попередня сума збитків? Все ж таки, про що ми говоримо, про які суми?
Дякую, колеги.
Дякую.
Давайте по черзі, будь ласка.